В нашій країні на сьогодні налічується близько 25 мільйонів хворих на серцево-судинні захворювання. Це більше половини населення. Серед них такі поширені хвороби, як артеріальна гіпертензія близько 12 мільйонів, ішемічна хвороба серця близько 9 мільйонів. Щороку, на жаль, у нас виникає близько 50 тисяч нових гострих інфарктів міокарда, більше 100 тисяч інсультів. І така сумна статистика приводить до того, що смертність у зв'язку з серцево-судинними захворюваннями у нас одна з найвищих в світі. Сьогодні цей показчик в нашій державі становить 66,6% загальної структури смертності. Тобто це майже 500 тисяч людей щороку помирає від серцево-судинних захворювань. Вдумайтесь, таке середнє місто, як Полтава, щороку зникає з карти нашої держави. Як з цим все-таки боротися? Звичайно, є на сьогодні найбільш поширеними так звані популяційні стратегії профілактики і лікування серцево-судинних захворювань. Тобто стратегії, які охвачують великі масиви населення, вони не передбачають, на відміну від спеціалізованої медицини, індивідуалізованого підходу до кожного пацієнта, але на загальній популяції населення, коли воно налічує десятки, сотні, тисячі мільйонів громадян країни, воно має надзвичайно велике значення. Як це аргументувати? Профілактичні програми, які втілювалися в різних країнах світу відносно формування правильного способу життя, обмеження факторів ризику, виключення деяких негативних впливів зовнішнього середовища на організм людини, приводили до того, що смертність від серцево-судинних захворювань вдавалося знижувати на 30, 40, 50 і більше відсотків. Цього неможливо досягнути втіленням високоспеціалізованих методів лікування. Я не проти високоспеціалізованих методів лікування, вони потрібні тоді, коли вже не спрацьовують популяційні стратегії, не спрацьовують терапевтичні підходи, і коли тільки хірургічний метод або інші високоспеціалізовані технології, такі як інтервенційні технології, залишаються єдиним методом лікування таких захворювань. Повертаючись знову до цих популяційних стратегій відносно нашої держави. В нашій державі була в свій час, це не так давно, реалізована програма профілактики і лікування артеріальної гіпертензії. Ця програма була розрахована на 10 років. Вона закінчилась у 2010 році, і аналіз підсумків цієї програми показав позитивні результати, які виходять з нашої державної статистичної звітності, тобто показчиків смертності, тривалості життя, ускладнень у зв'язку з серцево-судинними захворюваннями, яка ведеться в нашій державі. Ці результати показали, що нам вдалося реально зменшити кількість інсультів майже на 20 тисяч, кількість інсультів і інфарктів у працездатному віці, це теж реальні такі показчики. Вдалося суттєво, достовірно на 14% зменшити смертність від інсультів у працездатному віці, збільшити на 1,1 років тривалість життя в популяції хворих на серцево-судинне захворювання. Тому, коли загальна тривалість життя в нашій державі суттєво не збільшується, якраз в популяції хворих на серцево-судинне захворювання вона збільшилась. І це аргументовано ще й наступним. За ці роки нам вдалося суттєво змінити структуру використання лікарських засобів нашими пацієнтами. Тобто нам вдалося втілити освітні програми, відповідним чином навчити лікарів, як правильно призначати сучасні ліки відповідно до міжнародних рекомендацій, що стосуються стандартів діагностики і лікування. І сьогодні, ретроспективно аналізуючи структуру фармацевтичного ринку, ми бачимо, що у нас вживаються ті ліки, які в Західній Європі. На жаль, у меншій кількості поки що, але структура їх використання аналогічна. Збільшилась в декілька разів за ці роки застосування антигіпертензивних лікарських засобів, збільшилась суттєво прихильність до лікування хворих на серцево-судинні захворювання, збільшились майже вдвічі правильність призначення антигіпертензивного лікування. Це дуже важливо. І тому ми маємо сьогодні от такі позитивні наслідки. Говорячи про програму серця, існує в Європі так звана програма здорового серця. Значить, вона передбачає в першу чергу обмеження факторів ризику і формування здорового способу життя. І сюди включаються прості такі заходи. Це контролювання рівня артеріального тиску, рівня холестерину, рівня цукру, правильне збалансоване харчування і достатня фізична активність. Тобто вважається, що 30 хвилин на добу фізичної активності для людини достатньо, щоб все-таки зменшити поширеність і перебіг, зменшити важкість перебігу серцево-судинних захворювань. Оце така невелика, відносно проста формула, яка свідчить про високу ефективність, і саме завдяки от такому підходу була суттєво зменшена кількість серцево-судинних захворювань, наприклад, в Сполучених Штатах на 30% за 20 років, правда.